Черговою жертвою свавілля акціонерного товариства «Київоблгаз» став цей чоловік. У його помешканні у дві тисячі восьмому році працівниками «Київоблгазу» був встановлений опалювальний котел. Проведені відповідні роботи та згідно акту котел був прийнятий у експлуатацію. Але у дві тисячі тринадцятому році у «Київоблгазі» вирішили, що котел встановлений незаконно і його потрібно узаконити через приватного підприємця.
Цей котел, коли ми встановили, були наладчики, все є документи, все. Що у нас на гарантійному обслужуванні платили все за гарантійне обслуживання. У дві тисячі тринадцятому десь году прийшли, сказали, що котел у нас незаконно встановлений, що ми узаконили котел. Коли ми кинулись узаконювати котел, діло в тому, що якось так вийшло. То одне, то друге, то мати померла, то мене на операцію положили. Проект ми зробили, а ну, до цього времени не могли узаконити. Коли звернулися в газконтору, вони шукали два тижні проект зроблений. Я не знаю, де вони його там ховали, або що. Той проект. Через дві неділі сказали прийти. Жінка прийшла через дві неділі. Їй сказали, що проект знайшли, дали ось візитку, щоб прийшов мастер там, или як він, щоб зробити акт, що у нас все нормально встановлено, все. Я по цій візитці позвонив до того мастера. Лиманчук Едуард Олександрович. Він почав мене допитувати, хто мені дав цю візитку, звідки я взяв цей телефон. Ну, я йому розказав, що Легенда Василь Васильович дав в газконторі. Він мене попередив, я вам акт зроблю, ну з вас потрібно буде заплатити триста гривенників. Я йому якось по-чоловічески почав об'ясняти, я інвалід, де я такі гроші візьму на триста гривенників за ці акти? І що це за такі золоті акти, що, що стоять триста гривенників? Я позвонив, коли я їм сказав, що акти з триста гривенників, вони говорять, цього не може бути. Говорю, як не можуть бути, коли ви мені дали візитку? Я зателефонував до цього мастера, він мені сказав, що триста гривенників акти. От. Вони говорять, цього не може бути, вони мені дали зовсім другий номер телефона. І коли я зателефонував по тому другому телефону, мені сказали, що акт буде стоїти сімдесят гривенників, а не триста. Я позвонив до тих хлопців, хлопці приїхали, зробили мені цей акт. І дуже велика просьба. Коли, а, я їх ще запитав, А другі телефони є, вони дали, говорять, у нас п'ять чи шість чоловік там у них, що с- в цих організаціях, що составляють акт. А чого ж ви іменно цього Лимарчука даєте? Лиманчук. Чого ви його іменно даєте? Ми всім даємо то, що треба. Один, одне єдине запитання, що іменно його, чи він з ними ділиться?
Крім того, сивочолого чоловіка змусили придбати газоаналізатор за немаленьку для нього суму.
Навіщо той Макс, і в нас немає коштів. І, ну, не можемо його купити. Вони мені сказали, що без того Макса прибору нічого не буде. Цей прибор, я не знаю, хто їм сказав і хто їх клепає, ці прибори. Наклепали цих приборів. Він в мене є, я вам зараз його продемонструю все. Він навіть ночі швидше комар розбуде, як цей прибор. Він еле-еле пищить, це во-первых. Во-вторых, в кухні стоїть, там пыль, пар, жир, все, все підряд. Він же заліпиться, він взагалі робити не буде. І вони заставляють. І я скільком не дзвонив знайомим, коли кинувся цей прибор шукати. Вони говорять, нахер він тобі нужен, він воно лежить у нас на серванті. Ми його зняли, він зовсім не нужен. Він тільки електроенергію тягне, більше нічого. Я, допустим, ми теж купили цей Макс, але він же нічого не дає, він абсолютно. Аби він відключав газ або ще що-небудь, а так, ну, польза з цього, що він пищить. Ми спимо, а він пищить.
Тож риторичним залишається питання, допоки монополісти, такі як Київоблгаз, будуть знущатися над мешканцями Білої Церкви і що з цього приводу планує робити міська влада.